Сьогодні у випуску. Лановецька громада розширила горизонти міжнародного партнерства. У коворкінгу діє бізнес-школа. В селі Молодьки відкрили клуб активного довголіття. Партнерський договір про співпрацю між містом Ланівці та гміною Замостя, що у Республіці Польща, підписано сьомого липня міським головою Романом Казновецьким. Документом передбачена співпраця, націлена на розвиток економічного потенціалу, підготовку спільних проєктів, розвиток сфери культури, фізичної культури, туризму та інше. Водночас в рамках зустрічі підписано чотирьохсторонній лист про наміри Лановецької міської ради спільно з гміною Замостя, Збаразькою міською та Івано-Франківською селищною радою приєднатись до проєкту «Разом для довкілля. Покращення управління водопостачання та водовідведення в Польщі та Україні». Відтак, Лановецькою громадою уже подано проєктну заявку на роботи з реконструкції та капітального ремонту водопроводу по вулицях Волинська, Запорізьких козаків, Котляревського, Драгоманова, Ювілейна та капітального ремонту каналізаційної мережі по вулиці Незалежності у місті Ланівці. У разі відбору проєкту моніторинговим комітетом програми проєкт буде реалізовано протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років. бі ту бі School – бізнес-школа, яка презентована у травні цього року в рамках відкриття коворкінг-простору Лановецької громади. Власне, у коворкінгу і відбуваються тренінги, під час яких діючі та потенційні підприємці Лановецької, Кременецької та Збаразької громад освоюють бізнес-освіту, отримують менторський супровід експертів та мають можливість залучити грантову фінансову підтримку.
Бізнес-школа є частиною проекту «Розвиток бізнесу Північної Тернопільщини», і це унікальна можливість для представників малого та середнього бізнесу трьох громад, а також тих людей, хто хоче розпочати власну справу, отримати нові знання, професійно розвиватися і розвинути власний бізнес в межах своєї громади.
Чимало тренінгів вже відбулись, зокрема і виїзні, попереду ще низка занять, переймання досвіду та написання власного бізнес-плану.
Наші учасники отримують менторську підтримку від запрошених менторів, експертів, які допоможуть їм протягом двох місяців написати бізнес-плани і залучити кошти для цих бізнес-планів, для впровадження їх в межах наших територіальних громад.
Тренінги бізнес-школи організовані Центром розвитку ініціатив «Інсор» за ініціативи Лановецької міської ради в рамках проєкту «Розвиток бізнесу Північної Тернопільщини». Клуб активного довголіття відкрили у селі Молодків – місце зустрічей, теплих розмов та спільних активностей. Перше засідання відбулось за участю учасників клубу «Барви Волині», що діє на базі Лановецької міської публічної бібліотеки. Молодківчани демонстрували свої таланти в декламуванні поезії, виконанні пісень, а також висловлювали власні бачення розвитку клубу. До слова, у Лановецькій громаді діє вже три клуби активних довголіття, які об'єднують однодумців та стимулюють пробуджувати у собі нові інтереси та займатися улюбленою справою.
Друзі, попри примхливу липневу погоду, ми з вами повинні залишатися стабільними у своїй підтримці Збройних сил України. Тож не перестаємо донатити і тим самим наближаємо перемогу. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі!